Ребята, всем привет, с вами Томі. Я побачив таке відео, яке вам реально понравилося. Портал за одну, за одну хвилину, за десять хвилин, ні, за, за десять секунд, за одну хвилину і за десять хвилин. Ссылка на нього в описанні, подивіться, реально прикольне відео. Сьогодні получайте другу часть цього самого відео, бо воно реально прикольне. Думаєте, да, це суть цих самих і якісь. І ставите одну так і другу так. Берете от такі от ракетки. Желательно, щоб їх було три. Одну ставите отак сюди, на серединку, отак. Ставите її вот так. І її так же само вот сюди. Во. Має получитися вот така конструкція. Потім знайдіть у себе три таких от пластмасових бумеранга. Или якісь настоящі. Берете один, якщо у вас є один такий, ставите так. Другий так же само ставите отак. І якщо у вас є ще круглий, или ще якийсь бумеранг, якщо у вас три, просто поставте їх вот так вот. А один поставте сюди. Желательно, щоб отут вот було велике кольцо, щоб на нього було прям ідеально пригнути. Я ідеально запригую і все. Воно произошло, мені сюди треба Соломію, бо я вже в цьому участвував. Пам! Ребят, сорі, но Соломія сьогодні участвувати в зйомках не буде. Такий маленький спойлер, ви всі підписалися на цей канал. Зразу вам хочу сказати, це не лайвове відео, тут чуть-чуть реально є сюжети. Перший буде портал, я телепортнуся вообще в таке місце, яке ви вообще ще й даже ніколи даже не бачили, може. Дивіться, що я роблю. Просто ставлю їх от сюди. Можете це зробити вдома, бо це в два рази лучше. Но я це роблю на вулиці, щоб май лучше було. І дивіться. Тепер, бачите, вот. Flying Ring. І тепер воно мені показує, що треба так от прокрутити, бачите? Зараз я активірую, ребята, портал. Всі зараз наблюдайте. Я беру його і запускаю. Кручу, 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 кручу. Є. Я його активував. Ребята, всім привіт, зараз там Томі і Мія для вас знімає відео, на яке ви підписатися. Ну давайте маленький от такий от чуть-чуть маленька пропозиція. Якщо ви ті люди, які хочете бачити на цьому каналі двадцять чотири часа, все, що вам потрібно для цього зробити, це ставити лайки. І саме головне, подписка, подписка і ще раз подписка. Це все, що від вас потрібно. Просто тисяча підписчиків і все. двадцять чотири часа буде сипатися так, як торкнись мого тіла. Кстати, хто хоче торкнись мого тіла продовження, ставте лайки перед под последньою частью. Ссылка на неї буде в описанні. Ёб вашу. Пригаю. Три, два, один.
О, ну що, я казав, буде таке місце, яке ви ще ніколи не бачили. Реально прикольне місце. Зараз вам все подробніше розкажу про це місце. Опа! Телепортувався на своє місце. Ну і тепер слухайте про то місце. Скоріше всього, ви наверняка не поняли, що це було за місце, але це реально прикольне місце. Це місце називається Лондон. Да, Великобританія, це реально то місце, я вам не брешу, серйозно. І все, там будуть виходити тепер ролики. Легендарніший портал, і будемо телепортуватися в то місце. Ребята, просто ставте лайки, ставте, ставте, ставте лайки. І, пор- і телепортуємося із Мією в то місце легендарне, як ми із Соломією телепортуємося в Лондон. І будемо для вас там знімати відео, яке ви тільки захочете. Но щоб це сталося, просто нажимайте на красну кнопку підписатися. Кстати, хто хоче більше нових прикольних відео про торкнись мого тіла, просто ставте мільйон лайків. Ладно, шучу. двадцять лайків, ну, кстати, хто ще хоче ролик «Було не було». Там, де я уже Соломії буду задавати вопроси, а як ви знаєте, ми підросли і вопроси підросли. І хто хоче там, де я буду Соломії задавати, було у тебе таке, не було у тебе таке, було, може не було, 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 було. У вас таке, що ви хочете телепортуватися в якесь то місце. Кстати, напишіть в коментах. От представте, ви зараз заходите в двері і напишіть в коменти, куди ви хочете телепортуватися. Ви напишіть в коменти, куди ви хочете прилетіти. Я, наприклад, хочу зайти в двері і оказатися на Сейшелах. Или в якомусь другому місці, или в, в мірі Рікі Морті. Пишіть свої ідеї в коментарях. Можу провести для вас спеціальну інструкцію про, по созданню іще одного портала, який телепортує вас в любе місце. Мене телепортував в Лондон, в якесь вообще друге, наприклад, якесь місце, наприклад, кілометр за два кілометри, просто все, що вам треба. Це, кстати, хочу вам сказати, що не розстраюйтеся, якщо у вас це не вийде, бо з усіма таке буває. Повірте, перший раз зі мною теж таке происходило. Просто треба поняти суть. Взяти вот оцей вот, не цей, не цей, не то. Просто взяти оце і отодвинути вот так вот. А оцей вот повернути вот отак вот. І все, він у вас активірується і він виглядить вот так. А вот оцей вот ракетку поставити вот сюди, руно посередині. І вас телепортує в якесь любе місце. Вот так от, от це все виглядить. Вот, бачите. Вот так це все виглядить. Хочете телепортуватися в якесь друге місце. Давайте з вами це попробуємо. Я беру, стою і погнали.
Бачите, недалеко телепортувалося, но зато прикольно, подкажіть. Чого всього такого не... Сама настояща цього магія, це все, що вам потрібно. Все, викладаєте і все. Просто якогось, наприклад, бабушку или дідушку, или дедушку е, пранканути все, що вам потрібно, це просто... Ну, я шуткую. На самом деле магія реально существує. Серйозно.
Подпишіться.
Слышь, пацан, или, может, не пацан, подпишись, не ленись на канал, лайк поставь, если что, он выглядит, будто палец, который направлен вверх.